За інформацією синоптиків, морози в Україні ще затримуються, тому зима продовжує впливати на погоду. Найхолодніше буде на півночі України, де вночі температура опуститься до мінус шістнадцяти градусів, але вже в денний час доби морози поступово слабшатимуть, температура почне підвищуватися. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, двадцять четвертого лютого, сніг пройде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Решта території країни буде сонячною та без опадів. Вітер очікується незначний три і вісім метрів на секунду. Холодніше всього в денний час доби буде у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там очікується до мінус п'яти – мінус семи градусів морозу. На всій решті території країни такого холоду вже не очікується, та буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. А у західних областях взагалі перші подихи весни – до плюс п'яти – плюс семи градусів тепла в день. Вночі ж поки що буде ще холодно, та очікується від мінус шести до мінус десяти градусів морозу, а у північних областях аж до мінус тринадцяти градусів. Дорогі глядачі, шістдесят один відсоток вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, двадцять п'ятого лютого, опадів вже ніде не очікується. У всіх областях нашої країни буде панувати суха та сонячна погода протягом всього дня. Вітер буде помірний три і вісім метрів на секунду. Холодно в денний час доби очікується у Харківській, Луганській та Донецькій областях від мінус шести до мінус восьми градусів морозу. На всій решті території температура буде коливатися від мінус двох до плюс двох градусів тепла, а у всіх західних областях буде ще тепліше від плюс шести до плюс восьми градусів. Вночі по всій країні від мінус шести до мінус дванадцяти градусів морозу. Ще холодніше вночі буде у Чернігівській, Сумській, Харківській та Полтавській областях до мінус чотирнадцяти – мінус шістнадцяти градусів морозу. У середу, двадцять шостого лютого, без опадів. По всій країні переважатиме суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітру майже не буде, всього три і вісім метрів на секунду. Все так само холодно вдень буде у Донецькій, Луганській та Харківській областях від мінус п'яти до мінус семи градусів морозу. Нарешті території очікується від мінус одного до плюс двох градусів тепла, а у західних областях термометр вже буде підніматися до плюс шести – плюс десяти градусів в денний час доби, але вночі все ще буде холодрига по всій країні від мінус семи до мінус чотирнадцяти градусів. На Сумщині та Харківщині до мінус шістнадцяти градусів морозу. Лише у західних областях ночі будуть не такими морозними, але все ж від мінус трьох до мінус семи градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!